Друзі, привіт! Я сьогодні цілий день знайомилася з оновленнями Instagram у зв'язку з офіційним виходом Reels в Україну. І хочу сказати, що оновлень виявилося набагато більше, ніж я очікувала. Пропоную зараз з ними по черзі розібратися. Ну, найперше, це, звичайно, сама іконочка Reels. Одного разу натиснувши на неї, ти можеш втратити півдня свого часу. Так сьогодні було у мене. Це з одного боку погано, тому що справді це <laughs> зжирає час, просто непомітно раз і півдня пройшло. Але з іншого боку це є добре, тому що, натиснувши на цю іконку, ти попадаєш просто в безкінечну стрічку ідей, якій немає ні початку, ні кінця. Особисто я сьогодні для себе дуже багато ідей зберегла в свої збережені. Тепер питання в тому, щоб встигнути відзняти за цими ідеями свої рілси під свою нішу, тому що тренди Instagram міняються дуже швидко, і те, що модно і в тренді сьогодні, вже буквально за тиждень-два буде не модно і не в тренді. Друге, що з'явилося одразу після оновлення, це ось така окрема папка рекомендації Reels. Тут Instagram для кожного користувача підбирає а, окрему тематику, скажімо так, да, рекомендує ті рілси, які будуть схожими на ті рілси, які ти або лайкав раніше, або зберігав до себе в збережене. І да, тут також, якщо натиснути на перейти до всіх, можна втратити півдня, але знайти багато ідей. Третя функція, яка мене трошки здивувала, заключається в тому, що відтепер ми можемо давати відповіді на питання своїх підписників саме у вигляді Reels. Я думаю, що ви всі неодноразово бачили таке в Тіктоці, коли користувачі виставляють якийсь коментар або якесь питання і тут же дають на нього відповідь у формі відео. Це такий же самий аналог, але тепер в Reels, тобто тепер ми можемо або давати відповідь на кожне конкретне запитання, да, своїх підписників, або, наприклад, подякувати своїм підписникам, конкретному підписнику, да, за якусь активну підтримку. Яночка, дякую тобі, ти завжди мене так підтримуєш, тому що сама розумієш, наскільки зараз важко встигати розвиватися в соціальних мережах. Дякую і обіймаю тебе.
Ну або якщо вас дуже колишуть хейтери, ми також можемо гарнесенько і кріпесенько надати відповідь своїм хейтерам також у вигляді reels. Четверта функція, яку я побачила, яка мені зовсім не сподобалася, заключається в тому, що Instagram в папку Reels перемістив абсолютно всі відео, які були в профілі. Тобто відтепер в папці Reels знаходяться і ті рілси, які я публікувала, використовуючи додатковий застосунок, ну це логічно, да? І також тут тепер знаходяться ті відео, які я не публікувала в Reels, а публікувала лише в своїй основній стрічці новин, тобто в своєму профілі, да? І тепер, звичайно, що вийшла така собі мішанина з відео, яка, звичайно, що не зовсім гармонійно виглядає, так як ми старалися вистроїти це в стрічці Reels. Ну, але маємо те, що маємо, і це лише перший день. Я впевнена, що а, зараз пройде якийсь час, поки в Україні більш масивно затестують цю функцію, і далі Instagram сто процентів буде вводити якісь оновлення. Наша задача тепер просто встигати за тими оновленнями. Ну і п'ятий момент, який мені зовсім не сподобався, заключається в тому, що процентів, мабуть, дев'яносто п'ять всього контенту Reels'ів в Instagram – це контент рашистів. В принципі, це логічно, тому що до них оновлення дійшло набагато раніше. В Україні оновлення зайшло тільки сьогодні. Тобто у нас не так активно, що люди знімали Reels, навіть володарі iOS. Тож тепер справа саме за нами. Тепер нам потрібно робити якісний контент для того, щоб стрічка новин Reels Україна на дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять складався саме з українського Reels. І, до речі, ще маленький лайфхак для того, щоб в нашій стрічці новин попадалося якомога менше рашистського контенту. Не лайкайте рілси рашистів і не зберігайте їх, тому що Instagram генерує стрічку новин саме за вашими інтересами і буде вам підсовувати той контент, який буде максимально схожим до того, що ви лайкали або зберігали. Тобто, якими б не були прикольними і гарними і ідейними рілси рашистів, наша задача зараз втриматися, не лайкайте їх, не зберігати і просто ігнорувати. А може навіть і блочити, але я вам цього не казала. Ну що, друзі, ось такі мої спостереження першого дня оновлення Instagram після офіційного введення Reels в Україні. Підписуйтесь на мене, будемо разом з вами пірнати в цей цікавий світ під назвою Український Reels.